Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я хочеться побажати всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Ну, а сьогодні про що? Ви думаєте про Мендель? Ну, в принципі, можемо зачепити цю тему, бо мало хто зараз знайдеться е, захисників у Єрмака, але історія з Мендель якраз таки наштовхує на іншу думку. А хто ще із вчорашніх соратників не копнув ногою тушку Єрмака? Ми пригадуємо, як Кулеба вийшов і казав, як, ну той, що ем зе ес, як Єрмак йому не давав можливості е, навести мости з Кушнєром, ну, тобто з зятьом Трампа. І от такий Єрмак поганий. <laughs> Вчорашні соратники сьогодні чудять діч, ну, але Мендель перевищила всіх. Узурпатор, узурпатор тіла президента. Коротше кажучи, як ще тільки можна назвати Єрмака, я навіть не знаю. Проте цю історію я би прокоментував би якраз таки з точки зору професійного журналіста, а ним є, ні, не Ігор Lapin, <laughs> ні, ні, Богдан Буткевич, який зараз знаходиться в Збройних силах України, ви знаєте, да, тобто Цензорнет, шоу-бісики з дружиною Данилюк Єрмолаєвою, вони дуже мають, як кажуть, серйозний фаховий підхід до оцінки таких речей. Так от, Богдан Буткевич написав допис, і я саме ним закрию питання Мендель і тушки Єрмака. Отже, ще коли я був журналістом до війська, мене постійно питали, чому я не спробував перейти в набагато більш прибуткову сферу, а саме прес-секретарства чи медіарадника. Відверто разочок навіть спробував. І це був чи не найгірший досвід мого життя довжиною в кілька місяців, про який я досі не можу згадувати без здригань. Коли тобі треба не стільки займатися реально роботою, скільки постійними інтригами, склоками, видавлюванням конкурентів, вимірюванням, а хто і на яку відстань, окрім тебе, наблизився до тіла шефа. Ну і всім поза, позосталим вилизуванням дупи сановного господаря. А без цього, а без цього ти приречений. Нуль шансів втриматися і бути успішним в українській політиці. За дуже рідкісним виключенням заведено саме так. Бодя Буткевич пише, звичайно, це маючи на увазі в тому числі скандал, який зараз розгортається, де Мендель починає розповідати про узурпатора Єрмака. А ми продовжуємо. І про що далі? Отже, В українській політиці за дуже рідкісним виключенням заведено саме так. А особистий прес-секретар – це не стільки про пресу, скільки про секретар. В найгіршому сенсі принеси, подай, підбери, почухай ось тут. Я це все до чого? Відверто Юлічка Мендель зі своїм откровеннями над неостиглим ще політичним трупом свого колишнього шефа, якому вона тільки що в задній прохід не заглядала, коли було треба. Хоча, хто зна, виглядає ще більш огидною за цього екс-шефа. І ще побачимо, чи трупом. Так от, такий натяк від Боді Буткевича, але відверто Юлічка Мендель зі своїми откровеннями саме виглядає так. Хоча, в принципі, це особини одного порядку, з одним модус операнді, стратегією просування по життю та методами. Так, не дивно, що вони не спрацювались. Дві секретутки не поділили один об'єкт для паразитування. О, до речі, непогана назва для сьогоднішнього ефіру. Дві секретутки не поділили один об'єкт для паразитування. Так от, е, але бажання вдягти на себе біле пальтішко і грайливо, качаючи ніжкою, заявити, а я тут ні при чому, паралельно накидаючи лайна на того, з ким по яснам добив, <laughs> добивалась, це щось настільки невимовно огидне. Друзі, ну що я можу тут додати до слів професійного журналіста? Напевне, більше нема що додати. Але це не єдина тема на сьогоднішній день. І я би хотів би вас всіх повернути трішечки назад. Спілкування з розумними людьми, які розуміються на процесах, які відбуваються в Україні, підштовхнуло до такого запитання, яке чомусь останнім часом ніхто не підіймає. Де банка? М, ладно, окей. Де чорна каса? Де каса общак, який був організований злочинним угрупуванням Тимура і його команди? Ну окей, Карлсон полетів, Єрмака зняли. <laughs> Бля, де каса? Та сама каса, з якої планували внести заставу за Че Гевару, тобто Чернишова. Про це говорять на плівках Міндіча з Шефіром. Так, саме про це вони говорили. Так от, та сама каса, яка, схоже, використовувалася, щоби платити конверти слугам. Тоді питання, де гроші? Где деньги, Зін? Бо все говорить про те, що це була налічка. Так, готівка. Вони її носили особисто. Пам'ятаєте, Шугармен? один і шість мільйона доларів треба занести до картини. Ну, або до портрета, або, здогадайтеся з трьох раз. Це ж одне й те саме. Кого в нас в офісах, в кабінетах, в державних установах називають портрет? Ти-ди-дим! Е, ні, ви не дивіться на мої ножі і на статуетку сови айдарівської. Але саме того, кого називають портрет, так туди якраз і тягалося.
Так де каса і хто її зараз контролює? Можливо, варто запитати в Малюка, Служба безпеки України. Ау, де каса? Який чекає на повернення свого друзяки? Бо ж ми всі пам'ятаємо, що Карлсон то полетів, але він же ж обіцяв повернутися. Так от, поки він не повернувся, всі ми маємо цікавитися сьогодні цим. Чи це дрібниця? Ні, це не дрібниця. І це цікавить не лише тверезих людей на даний момент. Ну, а поки наші слуги зайняті впихуванням бюджету, ну, так би мовити, впихуванням невпихуємому, я би хотів вам розказати, що, що саме написав Железняк. Як можна при такій фінансовій ситуації голосувати за цей популістичний бюджет? На четвертому році повномасштабної війни залишати таку фінансову діру де, народ? В армії, бля! Просто в армії. Четвертий рік вони навіть не намагаються хоч щось зробити з мінімальною зарплатою для солдатів. Ви ж подивіться, на сьогоднішній день грузчик в супермаркеті отримує вдвічі більше, ніж солдат на передовій. Я не розумію, як можна при такій фінансовій ситуації залишати, курва, марафон, кешбек, Вовину тисячу, стратегічні комунікації, чотири мільярди на стратегічні комунікації. Ні, можна, звичайно, сказати, а ми з марафона прибрали півтора мільярда. Да, але, курва, колись на марафон було там півтора чи два мільярди. А потім з'явилися стратегічні комунікації, плюс чотири. І тепер вони геройські. Марафон нібито, нібито прибирають, а на стратегічні комунікації чотири мільярди потрібно. На дороги потрібно, на купу іншого популізму потрібно. І знаєте, як за це все можна голосувати, якщо вже на сьогоднішній день чек за популізм, пам'ятаєте, жизнь – це все супермаркет, а в кінці каса. Так от, чек за популізм вже виписали в меморандумі ем ве еф. Я не розумію, що з цим бюджетним підходом, але головно, абсолютно не розумію, пише Железняк, чому Рада після всього побаченого і почутого навіть не намагається це хоч якось виправити. Ну, така історія. Є підстави вважати, що бюджет проголосують. Можливо, на момент виходу цього ефіру він вже буде проголосований. Але ця вершина популізму і цей потяг реально несеться. Ми сьогодні це бачимо. Ну, я би сьогодні більше, в принципі, вам би не грузив би якимись новинами, тому що, чесно кажучи, доповідь закінчив. Ми переможемо. Слава Україні!